Що ж таке покаяння? А це виправлення помилок. Закхей, начальник митарів, зробив серйозний крок покаяння. Він віддав четверо, кому був винен. І Господь одразу підтвердив, що ця людина врятована і є сином Авраама. Коли людина своїми словами та вчинками підтверджує своє покаяння, це називається принести плід покаяння. Люди запитують, чи треба каятися, як треба каятися. Для розуміння цього написаний Новий Завіт. Кому він написаний? Сім'ї Божій, церкві. І ми сьогодні можемо бачити все, як казав Ісус, і живемо за новим заповітом, який навчає, що спасіння приходить після покаяння та виправлення. Подивіться, сам Ісус прийшов у дім, там, де був банкет накритий, але спасіння ще немає. Треба покаятися та виправити свої гріхи. Закхей мав багато проблем через грошові махінації. Але як він вийшов з цього положення? Запросивши Господа до свого маєтку, він сказав: половину маєтка мого я віддам найслабшій ланці в народі Божому. Щоб закрити мої проблеми, я віддам половину свого маєтка на проблеми у народі Божому. А у народа Божого є проблеми. Жертвувати в Божий народ, у церкву – це велике откровення. Закхей ставить на перше місце потреби народу Божого. На друге місце він ставить справу віддати тим, кого образив. Важливо виправляти всі сфери свого життя. Але треба зрозуміти, що для Господа найважливіше, якщо ви комусь повинні. Нехай Господь благословить вас, щоб ви змогли віддати.